Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розвантажувальний жилет. Це елемент професійного одягу, призначений для зручного носіння великої кількості дрібних речей та для зниження навантаження на хребет. Це чудовий вибір для тих, хто займається туризмом, військовою справою та походами. Він вироблений з міцного сітчастого матеріалу, який забезпечить йому довговічність. Жилет має безліч кишень для надійного та зручного зберігання усіх необхідних для вас речей. Доступний в кількох кольорах та розмірах, тож ви зможете підібрати варіант саме під вашу статуру. Розвантажувальний жилет – це ідеальний вибір, якщо ви хочете комфортно носити з собою велику кількість необхідних речей. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу парку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують захист у холодну пору року. Вона має теплу підкладку та капюшон, що надійно захищають від холоду та вітру. Ця парка буде ідеальним вибором для тих, хто хоче мати стильний вигляд, водночас зберегти тепло та комфорт у холодні зимові дні. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий флісовий жилет. Він виготовлений з високоякісного флісу, який забезпечує тепло, м'якість та комфорт у холодну погоду. Жилет має блискавку на всю довжину та дві бічні кишені для зберігання дрібниць. Чоловічий флісовий жилет доступний у різних розмірах та кольорах, тож ви легко знайдете той, який підходить саме вам. Якість матеріалів гарантує довгий строк служби жилета та задоволення від його носіння. Стильний та універсальний чоловічий флісовий жилет є чудовим доповненням до вашої гардеробної колекції та допоможе вам мати стильний вигляд та почуватися комфортно в будь-яку пору року.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу трикотажну кофту. Вона виготовлена з м'якого та приємного на дотик матеріалу, що забезпечує комфорт при носінні. Кофта має крій, який створює елегантний образ. Модель представлена в кількох кольорах та розмірах. Ця кофта відмінно підходить для повсякденного носіння, а також для занять спортом та активного відпочинку. Якщо ви шукаєте зручну, практичну та стильну кофту для свого гардеробу, то це буде чудовий вибір. Вона допоможе вам почуватися комфортно та впевнено в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги військову тактичну куртку. Це стильний і практичний вибір для тих, хто цінує комфорт та функціональність. Велика кількість кишень на куртці допоможуть вам зберігати усі необхідні речі. Вона також захищає від вітру та дощу завдяки своїй водовідштовхувальній поверхні. Куртка також має регульований капюшон та рукава, щоб забезпечити максимальний комфорт за будь-яких погодних умов. Військова тактична куртка – це прекрасний вибір для тих, хто шукає стильний та функціональний одяг для повсякденного носіння, походів, риболовлі, полювання, туризму та інших активностей на свіжому повітрі. Вона буде надійним союзником у будь-яких умовах і матиме чудовий вигляд у будь-якій ситуації. Пропонуємо до вашої уваги однотонні футболки для чоловіків. Це прекрасний вибір для тих, хто шукає зручний та стильний одяг для повсякденного носіння. Футболки мають простий та елегантний дизайн без написів та візерунків, що дає змогу поєднувати їх з різним одягом. Вони доступні в кількох кольорах, що дає змогу обрати той, який пасує найкраще до вашого стилю. Футболки мають класичний крій з круглим вирізом горловини та подовженими рукавами, що забезпечує свободу рухів та зручність носіння. Вони відмінно поєднуються з джинсами, штанами та шортами, що дає змогу створювати різні образи для різних випадків. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні трикотажні шорти. Вони виготовлені з м'якого та дихаючого трикотажного матеріалу. Шорти мають стильний дизайн та класичний крій, який дає змогу носити їх як у повсякденному житті, так і для занять спортом та активного відпочинку. Вони мають еластичний пояс із регульованим шнурком, що забезпечує зручну посадку на будь-якій талії. Повсякденні трикотажні шорти доступні в різних розмірах та кольорах, тож ви легко знайдете той, який підходить саме вам. Вони стильні та зручні та є чудовим доповненням до вашого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічі джинси. Джинси мають прямий крій та класичний дизайн, що дає змогу використовувати їх у різних ситуаціях та поєднувати з різним одягом. Вони доступні в кількох кольорах, що дає змогу обрати той, який пасує найкраще до вашого стилю. Джинси мають зручну посадку на талії, що забезпечує комфорт під час носіння. Вони є прекрасним вибором для тих, хто шукає якісний, практичний та стильний повсякденний одяг. Джинси відмінно поєднуються з різним взуттям та верхнім одягом, що дає змогу створювати різні образи для різних випадків. Пропонуємо до вашої уваги майку для тренувань. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує хорошу вентиляцію, щоб ви почувалися комфортно під час тренувань. Вона дає змогу вільно рухатися та робити різноманітні вправи без будь-яких обмежень. Представлена в кількох кольорах та розмірах.